Готовність номер один. На Черкащині створюють мобільні групи для попередження надзвичайних ситуацій. Про це інформує голова Черкаської О Д А Юрій Ткаченко. Нині вже сформовані двадцять мобільних груп. Вони підпорядковані комісії з надзвичайних ситуацій у районах і містах. Утім, цього замало, каже обласний очільник. Юрій Ткаченко звернувся до голів районних рад із проханням створити такі групи на місцях та забезпечити їх усім необхідним.
Ми зараз звертаємося, і є моє відповідне звернення до голів районних рад, міських рад з тим, щоб відповідно виділити кошти на відеоспостереження, на транспортні засоби для ведення патрулювання міст і районів. Підприємцям з тим, щоб надали відповідні і засоби, і транспортні засоби, і працівників для проведення відповідного патрулювання. Ми зараз визначили, що необхідно для того, щоб доукомплектувати ці мобільні групи. І буквально на цьому тижні стоїть завдання повністю докомплектувати всім необхідним обладнанням.